Вітаю вас, мої любі учні, на уроці української мови. Сьогодні ми виконуємо такий вид діагностувальної роботи, як списування. Текст наш називається «Хліб». Хліб як сонце, кажуть люди. Хліб як сонце з нами всюди. Щоб хліб з'явився на нашому столі, дуже багато людей докладають багато зусиль та своєї праці. Тож ми з вами маємо шанувати цю працю та з повагою відноситися до хліба. Перш ніж ми почнемо працювати, нагадаю правила уроку. Будь уважним, не відволікайся. Пиши охайно та каліграфічно. Дотримуйся абзаців. Не забувай про розділові знаки. Підготуй свій зошит та ручку. Розгорни свій зошит, запиши сьогоднішню дату. На наступному рядочку з великої літери «Діагностувальна робота». Далі вид роботи з великої літери «Списування». Назва тексту з великої літери «Хліб». Постав собі крапку для того, щоб не забути відступити під час запису першого речення. Записувати ми будемо його з абзацу. Абзац – це відступ від початку рядка приблизно два сантиметри. Послухай текст. Хліб. Про хліб говорять, що він святий. А чому? У ньому піт багатьох людей. Зорати землю, посіяти зерно, доглядати все літо, а потім скосити, обмолотити. Скільки праці! На нашій землі врожайні поля зернових. Наша Україна – хлібна країна. Хліб треба берегти. Зверни увагу, що в цьому тексті два абзаци. Зверни увагу на розділові знаки. У нас є розповідні речення, в кінці стоїть крапка, питальне, знак питання та окличне, знак оклику.
Не поспішай, поклади правильно зошит, вирівняй спинку і починай переписувати текст у зошит. Ви гарно попрацювали, тож тепер можете відпочивати. Молодці! До нових зустрічей!